Чекати чи натискати – раунд, в якому все може кардинально змінитися. Я буду називати категорію і перераховувати варіанти відповідей. Є правильні, а є вигадані. Ваше завдання – натиснути кнопку саме тоді, коли я назву правильну відповідь. Але це може бути, наприклад, і на п'ятому варіанті відповіді, якщо ви зрозуміли, що там другий варіант був правильний.
Угу.
Головне його назвати. Тут важлива не тільки пам'ять, але й е, ваша уважність. Кожна помилка коштує три бали.
Ого.
Тобто не поспішайте.
Господи, я... в мене по нулям все <laughs> зараз.
Угу. Готові?
Так.
Так.
Тоді перша категорія – музичні шоу. Питання. Яка з цих зірок не брала участі в програмі «Танці з зірками»? Наталя Могилевська, Віталій Козловський.
А він брав? Я не знаю. Мені здалося, що Козловський.
Яка відповідь? Це неправильна відповідь.
Блін.
Він був у першому сезоні.
А я була малою тоді, вибачте.
Продовжимо, продовжимо цю категорію. Олександр Пономарьов, Альона Альона.
Пономарьов не брав.
Неправильна відповідь. Він був у другому сезоні.
Я взагалі малий був. Як же я можу знати то? Ладно.
Продовжимо цю категорію, можливо, вгадаєте.
Давайте, давай.
Альона Альона,
Була.
Шумей, Оля.
Вот, Шумей, не був.
Це правильна відповідь.
Все, супер.
Його не було в цьому шоу.
Не встиг ще.
Категорія «Музичні жанри». Питання. Якого з цих музичних жанрів не існує? Реп, джаз, фолк, драм-н-бейс, рок, синтвейв, бліз, хіп-хоп, диско, бліз. Так, це правильна відповідь. Бліз – це ми вигадали. Наступна категорія – рок-гурти. Питання. Який з цих рок-гуртів не є українським рок-гуртом? Океан Ельзи, Бумбокс, Мертвий півень, Циферблат, Манескін.
Манескін.
А Анна? Манескін. Тому що це...
Хотіла сказати, звісно, циферблат, але...
Да. Тому що це...
Вони Маніскін.
Манескін. Вибачте, вибачте, перепишемо.
Угу. Маніскін, фан-гурт, група, я вас люблю.
Манескін.
Угу.
Ух.
Господи, об'єднання.
Ну що, наступний, наступна категорія.
Так.
Категорія «Музичні фестивалі». Питання. <clears throat> Який з цих фестивалей хоч раз проходив в Україні? Гогольфест, Exit Festival, Tomorrowland, Kyiv Music Fest, Захід Fest, Atlas Weekend, Rock in Lviv.
Я не поняв питання, да.
Чекай, яке питання, які з цих фестивалів?
Файне місто. Натискайте. Чого ви не разом не натискаєте? Будь ласка.
Хоч так і, і Гогольфест, і, і Атлас Вікенд проходив в Україні, і там щось от в кінці.
Та
І Київ Music Fest, і Захід Фест.
І Київ Music Fest проходив, логічно, да.
Але ж в цьому і фішка, треба було натискати, коли знаєш.
А, так а ми откуда знаємо? Ми думали, там є один варіант.
постійно натискать? Та я.
Я заплутався? І бачиш, що вона теж заплуталась.
Я теж так само.
У мене є ще одна категорія для вас. Отут уже не заплутайте, слухайте уважно.
Давай.
Добре.
Ага. Категорія пісні. Питання. Питання, увага.
Угу.
Питання. <laughs>
Якого з цих треків немає в альбомах співачки Дорофєєва?
А, господи. Так.
Хай пишуть.
Хай.
Бам-бам.
Бам-бам.
Бам-бам. Бам-бам.
Перший був Мел. Ні, така пісня є, такий трек є.
М. Надя, вибач, іду переслуховувати дискографію.
Продовжимо цю ж категорію. Паролі. Немає мережі. Сенси.
Ша.
Сенси.
Сенси були.
Були хіба сенси?
Да.
Звісно, ви бачите, він коли в мене неправильна відповідь, він зразу бачить, а коли то... Мел був перший.
Я за... Продовжуємо цю категорію, щось ж треба вже вибрати правильно.
Давай. <laughs> Да.
О, у нас були сенси, да?
Та.
Далі шанси.
Шансів не було.
Такий трек є. Це е, скіт.
В мене немає шансів, розумієш?
Е, у, у неї в альбомі «Сенси» є скіт «Шанси».
І шанси.
Да.
М, супер.
Ну і ще давайте е, є варіанти.
Давай.
Спекотно.
<clears throat> Спекотно нема. Я пішов по цій тактиці.
Ти пішов в мінуса, мені здається. Це взагалі дует з отой. Так що це прям да.
М, супер. Клас. А це за кожну відповідь у мене мінусується, так?
Ой.
Я тільки зараз це згадав.
Да, мінус три бали.
Супер, я б мовчав би просто вже.
Та...
Ну, дивіться, у мене ще є пару варіантів.
Ні, спасибо.
Та якби вже. Ну, ну давай.
Бо якось, ну, якось правильно хоча б треба вибрати
Давай, давай.
Давай вже, боже.
відповідь.
Ну.
Але я можу сказати, що вона, ну, одна із правильних відповідей вже, зв...
Зараз, просто зараз я її назву.
Ні, уже звучала. Ні, і вже звучала. Їх може бути декілька.
Ну так ми ж її називали. Ага, декілька. Ну давай.
По нулям воно все буде.
Боже.
Увага, наступне. Бути простим. Ні пуха.
Це школина пісня, бути простим.
Ні, бо бути простим, бо у Коли була бути простим. Бути простим у Дорофєєвої не
Мел був перший по кнопці.
Та блін, ну що ж таке?
було.
Да я нажала одночасно. Ну, що...
Ні, ні, він правда перший натиснув.
Заберіть, пожалуйста, цю кнопку. Я буду просто кричати.
Ну, але скільки у нього було мінусів? А він тільки один раз плюс...
Знаєш що? Давай просто признаєшся глядачу, що ну, ти підсужиш.
Ні.
Давай вже просто скажемо всю цю правду.
Він би мені підказав, боже, щоб я в мінуса не... Ти знаєш, які я мінуса пішов?
Може, Будь таке, дивіться, люди, може бути таке, що у MELOVIN просто є сценарій <laughs> до зйомки.
Я Пішов в мінуса, щоб... Так я ж пішов в мінуса!
Ну.
Або просто писав його, просто писав повністю. Е, якщо б ви стояли близько, я думаю, ви не ближче, ви б мене роздерли.
Мене тут трошки током вдарило, це якось пов'язано.
Я можу сказати, що е, в цій категорії ще була правильна відповідь найперша. Хай пишуть, у неї є така пісня, але вона нікуди не входить в жоден альбом.
Хай пишуть. Та-та-та-та.
Це сингл.
Вже розстроївся, понімаєш?
Перед тим, як я оголошу бал, я хочу спитати, як вам сьогоднішній випуск, ваша зустріч, нарешті ви поговорили між собою.
Ми тепер знаємо, що ми можемо з Анією ходити на всі всякі шоу.
Це наше, це, це воно, це воно.
Це наше, да? Ми можемо робити шоу.
Ми такі, але нам треба бути в команді, знаєш, ми якщо ми будемо разом, то ми завалимо всіх.
Та. Два стола має стояти поруч.
Може, шокери пограємо? Додам ще один раунд.
Отже, а тепер
А тепер от.
А, я, я мімо, да?
руханку туди, сюди, да.
Да. Давай сюди, да, дякую. І так, друзі, нарешті сталася ця мить.
Нарешті, да.
Ми можемо з Анією продовжити це шоу. Воно стане з нами набагато актуальнішим, тому що ми не будемо питати у наших учасників, який саме альбом е, потрапила та чи інша пісня.
Нарешті.
Правильно?
Так, так. І ми не будемо, ми викреслюємо це завдання, нам не треба.
І нам це навіть не треба. Ми можемо взагалі...
Ми можемо і так провести своє шоу.
Без сценарію.
Отже, руханкомен, хто він?
Так, давай, возвращ...
Так, шановні.
возвращаємося, возвращаємося, давай.
Скільки він заробляє?
Дивіться, я, я не проти, я не проти е, помінятися.
Бери, бери.
О.
Е, і це, до речі, гарна думка.
Бачиш, ми маємо повагу, ми вовремя <laughs> розійшлися.
Зробити. Дякую вам. Дякую, алілуя.
Ох, і устроїли.
А, Ісусе, довіряю тобі.
Ну, хай Бог ми.
А, я думаю, що о, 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 таким чином треба робити якийсь спеціальний випуск святковий. Так що на майбутнє собі запишемо там на карандаш.
На свято наближається.
Кличте, ми зробимо шоу.
Ну що, який раунд сподобався найбільше?
Який?
Там, де співати пісні потрібно було.
Мені теж він сподобався, да, вообще
О,
Тому що там мікрофон як з Євробачення, знаєте, трошечки.
клас.
лайтове, а тільки не хрустальний, да?
Хоч десь, да, я його потрогав. Mm.
Тільки не хрустальний.
Перестань! Все ще буде!
<laughs> Я тобі вірю!
Ну що, є у нас уже результати. Ну, давайте ми подивимося вже.
Ну давай, ну все одно вже я в нулі. Подивися!
Ой, я в мінус три пішла.
MELOVIN нуль балів. Анна Тульєва мінус три бали.
Це ще гірше, чим було.
Але я скажу, що у тебе теж, ну, якось, ну, не плюс, не мінус. Але з результатами чотирнадцять двадцять три перемагає MELOVIN!
Красиво. Ні, ну красиво, конечно.
Ой, отакі, отакі от ноти за бали.
Понимаешь?
Тепер зрозуміла, тепер зрозуміла, чому така назва.
Дякую. Дуже дякую. Дякую.
Ну, а тобі доведеться виконати покара. Отак. Ну, все.